Вітаю! Сьогодні ми зануримося в тему, яка знайома, мабуть, кожному із нас. І це тривога та страх, куди ж без них. Це ті емоції, що часто змушують нас почуватися, ніби ми в пастці, або на нас чекає щось жахливе. Але давайте розберемося, що це таке і чому насправді вони можуть бути нашими друзями, якщо ми навчимося їх розуміти. Отже, тривога і страх – навігатори чи паралізатори. Уявіть собі, ви йдете лісом і раптом чуєте гучне гарчання. Що відчуваєте? Страх, звичайно. Ваше серце б'ється швидше, м'язи напружуються, зіниці розширюються, тіло готується до боротьби або до втечі. Це здоровий страх. Він захищає нас від реальної небезпеки. Він попереджає і допомагає вижити. А тепер уявіть, що ви сидите вдома в безпеці і починаєте думати. А що, якщо я завтра не впораюсь з проєктом? А що, якщо мене звільнять? А що, якщо мої близькі захворіють? Це вже тривога. Вона схожа на страх, але її відмінність полягає в тому, що немає реальної загрози в цей момент, в момент тут і зараз. Тривога – це страх перед тим, що може статися. Це блукання думок у майбутньому. І як же тривога звучить у нашому тілі і в наших думках? Коли ми тривожимось, наше тіло теж реагує. Це може бути так: серцебиття, що прискорюється, стиснення в грудях або в животі, напруга в м'язах, особливо в шиї та плечах, холодні руки або ноги, тремтіння, поверхневе дихання. А що ж наші думки в цей час? А вони починають крутитися навколо найгірших сценаріїв. Ми починаємо катастрофізувати, уявляти, що все піде жахливо, все піде найгіршим чином. Це може бути: я точно провалюсь, вони всі будуть сміятися, я ніколи з цим не впораюсь. Мозок ніби включає режим сканування загроз, навіть якщо їх немає. Коли ми придушуємо тривогу, що відбувається? Багато з нас, хто намагається ігнорувати тривогу, ніби відмахуючись від неї. Та, це дрібниці. Треба просто взяти себе в руки. Але, як ми вже говорили, придушені емоції нікуди не зникають. Вони залишаються всередині нас, як тиск в паровій машині. Що може статися, якщо ми придушуємо тривогу? І так, по-перше, вона може посилюватись. Придушена тривога часто повертається з новою силою, і часто це буває у виді панічних атак. Вона може перевтілюватись.
тобто переростати в дратівливість, безсоння, головні болі, проблеми із шлунком або навіть фізичні захворювання. Тривога заважає жити, адже ми уникаємо ситуацій, які викликають у нас тривогу. Ми обмежуємо своє життя, втрачаємо можливості. Це як знаходитись в клітці, яку ми самі собі збудували. І як же зробити тривогу своїм союзником, щоб не боротися з нею, а розуміти її і керувати нею? Перший крок – усвідомити і прийняти її. Визнати: так, я відчуваю тривогу. Замість того, щоб битися з нею, ми дозволяємо її собі відчути, не засуджуючи її. Далі потрібно працювати з думками, відловлювати ці катастрофічні думки і перевіряти їх на реальність. Чи дійсно все є так жахливо і які є докази цього. Наступний крок – потрібно змінити реакції тіла. З цим може допомогти, наприклад, гіпнотерапія. Попрацювавши з підсвідомістю, можна навчити тіло і розум реагувати на тривогу більш спокійно. Ми вчимося технікам глибокого дихання і м'язової релаксації. Також, наприклад, в гіпнотерапії використовують техніку створення безпечного місця. Ми створюємо це абсолютно безпечне місце в своїй уяві, куди ми можемо переміститися в момент тривоги, де ми можемо заспокоїтись і відновити внутрішній ресурс. Також потрібно перепрограмувати свої внутрішні установки. Ми можемо змінити глибокі переконання всередині нас про себе і про світ, які підживлюють тривогу. Наприклад, замість «світ небезпечний» ми можемо використати фразу «я здатен впоратись з усіма викликами світу». Тривога і страх – це лише емоції, це не ви. Вони можуть бути потужним сигналом, який закликає вас звернути увагу на щось важливе. Навчившись розуміти їх, ви можете перетворити їх з паралізаторів на своїх надійних навігаторів на шляху до більш спокійного, гармонійного життя. Чи були у вас ситуації, коли ви усвідомлювали, що ваша тривога – це лише голос в голові, а не реальна загроза?